Запрошую вас прийняти участь в науково-практичній конференції офтальмологів, дитячих офтальмологів та оптометристів України з міжнародною участю «Рефракційний пленер двадцять три», яка традиційно відбудеться в Українському домі десятого-одинадцятого листопада. Слоган нашої конференції – «Повернення додому». Ми очікуємо всіх офтальмологів, що вони повернуться в країну, тому що тут потрібні фахівці. В програмі конференції доповіді вітчизняних та закордонних науковців, а також десять майстер-класів, один із них – це факоемульсифікація з елементами доданої реальності, а також спеціальний тренінг по пластичній офтальмохірургії, дитячій офтальмології і два тренінги по контактній корекції. Обов'язково буде оптометрія. Особлива увага буде приділятися молодим офтальмологам, і в нас буде спеціальна секція для молодих офтальмологів, де лекторами будуть наші інтерни, наші молоді лікарі, які вже практикують. Раді бачити вас учасниками нашої конференції.